Три, два, один.
Три, два, один! Два, один!
Два, один. Гордон!
Вона виросте серцеїдкою.
Так, дякую.
Дівчинка.
Кожен місяць тепер Ланос місяць. Ми будемо ходити на автобазар, курво!
Тягати залізо!
Портер Паб!
Грати всю ніч у фіфа, грати всю ніч у фіфа!
Ти у величезній халепі.
Не кажи цього.
Особисто я хотів би мати сина, але поклич мене, коли їй буде вісімнадцять.
Він буде лисий! Прямо як Гордон! Довгі нігті йому будуть потрібні тільки для гітари! Пий, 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 пий.
Пий, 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 пий. Якщо він такий же, як і його батько, то ця дитина матиме здоровине довбило.
Пий.
Не те, щоб я бачив його. Гаразд, я бачив його! Брате, у мене також дві доньки. Тримайся, друже, життя починається.
У Кобі також була донька.
Ти будеш батьком.
Ролтон за сімнадцять п'ятдесят!
П'ятий сезон ти зайшов про майонез!
Він буде возити мене п'яного!
Дідько, яке благословення. Не думали, що це станеться, але ти зробив це.
Я збережу це для наступної дитини. <laughs> Дай мені надягти захист! Давай!
Так!
Синій, упор лежачи!
Кидай на техніку!
Я перефарбував свою собаку в синій заради цього. Тому пиздуй додому і починайте злягатися. Що таке життя? Хто я? Але ж Єви не було б без Адама. Я любив жінок, а зараз просто не знаю. Мужики, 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 мужики.
Мужики, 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 мужики.
Мій мозок побачив синій, але очі побачили рожевий. Можливо, в мене досі галюцинації від ведмедиків Рошен? Так!
Тетері вишневе, літербол, пройти три в ряд синім кольором!
Рябчик, сушені слайси! Не розумію, я ж закінчив зверху. Протеїновий порошок, креатиновий порошок!
До воркауту, після воркауту!
Кокаїновий порошок!
Він дизель, ізотонік та моторні лодки!
Про що ми будемо говорити? Жінки? І все буде добре для кожного з нас.
Ця дитина буде здоровенна, як бичара. Так, це хлопчик.
Я думав, що мої сперматозоїди – це хлопці. Цього не було на моїй дошці бажань. Поверніть qtv! Нічого поганого з жінками, але я просто люблю чоловіків більше. Стоп, ні!
Постукай! ю еф сі! ю еф сі! Тревор? Тревор?
Спорт! Я приймаю свою долю з дочкою. Принаймні вона може лишити моє прізвище. Деніка Білзерія, Елоніка Маск, Джефіка Безос, Бріанка Обама, Тревор Джуніор в гостях у Дмитрівни Гордон! Так, дякую. Я люблю в ен бі ей. Лейапс – це теж круто.
Я візьму квитки.
Агов, я з вами? Я піду подихаю цигарками.
Сраний хлопчик.